Вітаю всіх! Не можу пропустити це повідомлення, я вам телеграм-групу скидувала. Тепер Європа дійсно перестає купувати російський газ. Європа дійсно перестає купувати російський газ. Дивимось. Колісниця. Дійшло до жирафа. Альтернативу будуть шукати. І Зеленський, до речі, Зеленський тут напрацювання якісь серйозні має, невже наш газ? І є надії, що війна ця закінчиться. Надії такі. До речі, вони ілюзорні. Тут Європа вже хоче просто отримати мир і взагалі закінчити війну, розумієте? Взагалі цю війну притиснути. Дійшло до чого? Загроза для Європи, я далі це продивлюсь, тому що цією колодою, до речі. Вони якось дивно на це реагують. Карти випадають такі серйозні. Це дві карти результату. Перемога, результат, тріумф. Вони трактуються. Дві карти такі, вони вважають це перемогою над собою, над своїми бажаннями, думками. І що це допоможе чимось. Так, мене цікавить тепер сюди. Україна пропонуватиме Європі на продаж свій газ. Так, любі мої. А розглядається це активно питання. О, яке бабліще. Угу, так. Є таке. Є. В дуже обмеженому форматі. Я вам скажу, Україна обмежена в цьому. Вона про це думає, розбирає цей варіант, але вони не мають можливості через атаки, через це. Вона не має такої реальної можливості. Але на дні колоди дивіться, хто в нас. We are the champions, my friends. Ось так. Ну ось, знаєте, карта збору інформації, підготовки. Може якісь договори підготовлювати? Може. Але фізично можемо бути в жопі. Вона ж не може кинути нас. Щоб ми були без опалення, це фізично неможливо. Воно повинно якесь бути. На це також потрібен газ, повірте.
І тут ось так. Не можуть вони все співставити і туди, і нам важко. На жаль. Будемо дивитися, що буде далі.